Отже, Україна отримала найвищі за 3 роки оцінки за реформи на шляху євроінтеграції. Тобто це витримка зі звіту Єврокомісії. Для початку, чи не видається вам такий висновок дещо авансу, можливо, і заохоченням, як для країни України, себто яка нині в стані війни?
Ну, я думаю, що навпаки, це треба сприймати як визнання тих зусиль, які робить наша країна, незважаючи, як ви кажете, на стан війни, повномасштабне вторгнення. Дійсно, за останній рік дуже багато було пророблено роботи. Вона і парламентська така, зрозуміла, ну, нам це прийняття законів і зміни в різні наші законодавчі акти, але це дуже багато технічної роботи, яку насправді зробили десятки, сотні, тисячі людей в усіх міністерствах, відомствах по всій країні, які дійсно невтомно день в день проводять імплементацію тих чи інших реформ, європейських директив і наближають дійсно наше законодавство. Тому я б вважав, що це оцінка і стійкості України, і можливості української державної системи працювати на євроінтеграцію. Звичайно, це оцінка нашої мужності, наших воїнів. І близько 5 тисяч держслужбовців тільки воюють зараз. Це теж треба розуміти. Це вони і там наближають нашу євроінтеграцію. Але це і оцінка, звичайно, українського народу і тих всіх зусиль на чолі з Володимиром Зеленським, яка наша нація робить вже четвертий рік, п'ятий рік скоро, для того, щоб дійсно захистити Європу в цей момент.
А країна насправді переживає процес реформи змін вже досить давно, до речі. Щось виходить краще, щось не дуже, але важливо те, що Україна жодного разу не отримала негативної оцінки формулювання «відкат назад». Ну, це, м'яко кажучи, знову ж таки, не завищена оцінка. Тобто, чи всі реформи, які у нас були започатковані, вони зреалізовані?
Ну, відкат назад – це ж дуже просто зрозуміти. Якщо була якась здійснена реформа, а потім голосувалось її відмінити чи скасувати. Ну, у нас був такий випадок не дуже гарний в країні, коли Конституційний суд, нагадаю, в 2020 році скасував декларування. І оце був реально відкат назад, який ми дуже швидко поправили і відновили це все. Зараз, насправді, немає таких практик. Більшість реформ просуваються по тому плану, який затверджений з партнерами. Це і обіцянки щодо європейської інтеграції, і макрофінансова стабільність, МВФ. Ми працюємо. Звичайно, імплементація, втілення реформ простим язиком – це завжди виклик, завжди проблема. Тому що закон можна прийняти, але щоб він почав працювати якісно для нашої країни, для нашої правової культури завжди було таким викликом, да, особливо коли якісь нові застосовуються речі, ми Достатньо багато нового робимо, адмінпроцедуру там застосували, це зовсім новий підхід до стосунків держави і громадянина взагалі. Але треба час навчити і державний апарат по-новому ставитись до цих обставин, і людям пояснити, що таке євроінтеграція на практиці, як ці євродирективи будуть працювати, що таке безпека харчової продукції, які у нас будуть перехідні періоди, терміни по аграрці, наприклад, величезне питання. Ми не зможемо відразу все імплементувати, але жодна країна, яка вступала, так не робила. Польща мала і великі терміни перехідні, і великі процеси перехідні. Ми так будемо просити, тому що ми величезна країна, ми маємо дуже багато що зробити. Звичайно, якість життя, цьому дуже багато питань в сільській місцевості, особливо наші громади, школи, маршрути кільцеві, транспортні, якість води, водопостачання, освітлення. І це все ми будемо робити під час вступу за європейські фонди, і це теж треба розуміти. Це все вже робиться і ще буде більше цього робитися.
Ваша правда, ми ще багато маємо чого зробити. Наступні етапи щодо виконання дорожніх карт з питань верховенства права, реформи державного управління, а також функціонування демократичних інституцій. Що буде реалізовано по цих конкретних напрямках на початках?
Ми продовжуємо рухатись по цим картам. Буквально сьогодні прийняли законопроект з Ukraine Facility про нагляд за законністю дій місцевого самоврядування. Вчора достатньо серйозна дискусія була про законопроект про цифровізацію виконавчого провадження, і ми в першому читанні прийняли. Це теж абсолютно дорожня карта з верховенства права, насправді. Працюємо над низкою законопроектів, які будуть далі в першому читанні і в другому читанні готуватися. Вони стосуються певних технічних моментів і по верховенству права, і по решті напрямків. Реформа публічного врядування, звичайно, це повернення до конкурсних процедур обрання на посади чиновників. Працюємо над цим, є законопроект, він теж буде скоро просуватися, тому що скоро його дедлайни, такі терміни. І, звичайно, ми будемо працювати над тими питаннями, які нам висловили застереження дуже багато організацій, ОБСЄ, Бюро демократичних і демократії політики ОБСЄ і так далі. Вони стосуються підготовки і поступового реформування законодавства в сфері виборів, демократії, медіа під час виборів, політичні партії. Тобто це все те, що стосується такої фундаментальної структури суспільства. Реформа парламенту. Сьогодні був захід, ми говорили про це, як нам наблизити Парламентську реформу, відбуваються на постійній основі так звані діалоги Жана Моне, це можливість фракціям, групам всім домовитись про щось, з чимось вийти. І тут нас підтримує Європарламент, насправді, який відкрив офіс в Києві. Ми вже більше місяця працюємо в новій абсолютно системі з представництвом Європарламенту. Жодна країна-кандидат не мала такого. Це знов для України преференція, це знов для України можливість напряму контактувати з парламентом Євросоюзу.
Чи є у вас, ну, у вас, ваших колег по парламенту, кластеризація, розуміння щодо ну, сегментації, фрагментації, кластеризації роботи на 26 рік? Отже, цей звіт від Єврокомісії – це така щорічна оцінка, яка визначає наші подальші кроки. От на 25-й, нагадаю, було чимало сподівань, і завдання ці всі в контексті поточного року виконані, інакше б оцінка була іншою. От врешті, яким 26-й має бути?
У нас є план законопроектних робіт, ми його затверджуємо на початку наступної сесії в лютому. Зараз допрацьовуємо по плану фактично 25-го року. Останні 2-3 роки цей план, в його основі абсолютно євроінтеграція в більшості своїй. Звичайно, є питання національної безпеки, це комітет профільний, займається, пропонує. Звичайно, є якісь поточні питання, політичні заяви, але 80% плану законопроектних робіт – це євроінтеграція. І там воно все по комітетам, по напрямкам абсолютно корелюється з тими 32 переговорними розділами, які об'єднані в 6 кластерів, плюс 3 дорожніх карти. Я думаю, що дуже важливо, щоб наші громадяни, які дивляться марафон, розуміли взагалі масштаб і обсяг того, що називається простим одним словом євроінтеграція. Це десятки, сотні законів щорічно. Це тисячі підзаконних актів по всім напрямкам, це імплементація, це 20 профільних заступників в уряді, кожного міністра є заступник з євроінтеграції, це офіс питань євроінтеграції, це віце-прем'єр з питань євроатлантичної інтеграції, зараз це Тарас Качка, наш прекрасний торговий представник України так само. Це Верховна Рада, це переговорна група з питань вступу в ЄС. Більше 150 депутатів долучено до робочих переговорних груп, близько 50 були в Брюсселі на переговорах. Це величезний шмат роботи, який щоденно дійсно робиться, готуються переговорні позиції, виписується це все. І потім готуються законопроекти і голосуються. Ну, звичайно, будемо дивитися по динаміці зворотнього зв'язку з боку Єврокомісії, на що вони будуть акцентувати. У нас в будь-якому разі є Ukraine Facility, нам треба виконати наші зобов'язання, отримати ті фінанси, які йдуть на невійськову сферу. Ми пам'ятаємо, що всі наші податки йдуть на війну, те, щоб перемогти важкого ворога нашого, стримати. А все на соціалку дають нам партнери. Зокрема, Євросоюз найбільший контриб'ютор на цих от грошей за останні роки, і ми маємо тут бути відповідальні, але не забувати, що більшість цих реформ вони потрібні Україні. Вони не є якимись, які чиновники виписують в Брюсселі, там, знаєте, і нам присилають по закритих конвертах. Це багато з цього чекає, дуже багато сфер, і децентралізація, і екологія, і покращення стандартів, і верховенство права, і так далі. Це все потрібні речі для того, щоб Україна продовжувала рухатись, незважаючи на ті виклики, які є перед нами.
Все ж тут, знаєте, пане Олександре, важливо розуміти, якою буде динаміка щодо фідбеку і конкретних чітких дій від колективного Євросоюзу і кожної країни окремо, адже в ЄС, ну, направду вже є розуміння, що процес вступу нових країн має бути все ж таки змінений і значно лібералізований через, ну, скажімо, зміну принципу голосувань. Ми це неодноразово вже чули в якості обговорень там і тут це обговорювали, або частково надання часткового членства. Чи можуть ці інструменти пришвидшити нашу інтеграцію?
Я повністю підтримую Володимира Зеленського, нашого президента, який сказав, що ну яке може бути часткове чи якесь факультативне, аспірантське членство. Ну це союз країн однорівневих, які всі на одному рівні, кожна країна суверенна, 27 країн, їх має бути там більше з часом. І тут не треба шукати якісь механізми такі, знаєте, напівміри вигадувати, да, які там, ну, вони, <laughs> я думаю, самим членам не сподобаються, і новим країнам тим більше. А от питання пошуку кращих конфігурацій роботи в Євросоюзі, це питання дійсно серйозне. І тут ми з колегами неодноразово проводили дискусії, пояснювали їм, що, в принципі, наш приклад, коли наш вступ зараз послідовно, постійно блокує одна країна-член, ну, це питання, чи є така система стійкою, да? Очевидно, вона має мати якісь запобіжники від таких дій, тому що, ну, вибачте, сьогодні ця країна блокує наш вступ, а завтра ця чи якась інша країна буде блокувати якусь важливу для всього Союзу річ, військовий бюджет, наприклад, або якісь там речі, які, ну, їм там країна-агресор, знаєте, нашепоче, да? І, ну, мені здається, майбутнє Євросоюзу теж в тому, щоб знайти, як справитись з цими викликами, викликами системи управління, викликами політичними. Дуже багато, ви бачите, зміщуються на фланги політика в країнах-членах, з'являються сильно праві, крайні праві, крайні ліві. І ми розуміємо, що коли політика зміщується на фланги, значить такий центризм класичний європейський, він зараз потерпає таку атаку певну і має перезавантажитись, знайти нові підходи. Це все теж буде абсолютно впливати на управління також. Ну, ми готові в 28-му році, як нам комісія Заповідала в звіті, ми готові завершити переговори технічні, приступити до переговорів політичних, прийняти законодавство. Я думаю, що будь-який парламент в цій країні буде ще, ще довго займатися якраз адаптацією, євроінтеграцією. Це нормальний процес теж, який там має тривати на постійній основі. Але тут треба зараз політична воля відкрити перший кластер. Ми звертаємось до партнерів, ми говорили про це на зустрічі з пані послом Євросоюзу Катериною Матерновою, що для нас, для наших людей дуже важливо подати сигнал надії, позитивний сигнал, коли, знаєте, людей відключають світло, десь нема тепла, десь ці бомби щоденні, каби. І в той один момент, коли вони зможуть залізти в інтернет, щоб ознайомитись з новинами, було б дуже непогано, щоб вони прочитали, що нас чекають в Євросоюзі, нам відкривають кластер, ми рухаємось по переговорам, і ми для Євросоюзу, знаєте, не якийсь бідний родич там на околиці, а ми дійсно країна, яка має повагу і має там, ну, повне право бути членом цього поважного союзу так само.